Добрий день. Якщо подзвоните своїй дівчині і скажете, що ви розходитесь, то отримаєте подарунок від TOKO.
О, да? Давайте. Подзвоню своїй Оксані, у нас якраз скоро весілля, вона точно пойме, що це прикол.
Чудово.
Давайте.
<laughs> Давайте.
Алло, Оксанка, привіт. Дивись, тут така штука, нам, коротше, треба розійтися. В смислі, окей. Ти серйозно зараз? Та це я для відео говорив, це не насправді все. Що значить давно хотіла мені сказати? Що значить не любиш мене? Алло, Оксана, у нас весілля на носі, ресторан уже заказаний. Що ти несеш? Ти що, ранена чи що? Я на секундочку відійду. Все, збирай свої манатки, вали до мами в Снятин. Бачити тебе більше не хочу. Все, пока.
Е, вітаю вас. Ви виграли подарунок від TOKO. Мгм.
Дуже дякую. Я надіюсь, тут хоч щось цінне, хоч не зря це все було.
Е, да, ви виграли зарядку.
Дякую.